Кинути монетку, щоб повернутись до міста, яке сподобалось. Так зазвичай роблять більшість туристів. А от вболівальники, які приїхали до нашого міста, обіцяють до нього повернутись навпаки, тому що суттєво зекономили. В середньому по сто гривень, тобто десять євро, залишають іноземці у львівських кав'ярнях та ресторанах. Для європейців це мізер. Їдять українські страви, п'ють багато пива та вина.
Паста равіолі йшла з іншими іноземцями, окрім німців. Німці в нас переважно це лише пили пиво і якісь легкі закуски. Їх їжа не, не цікавила насправді. Франція, Португалія, вони більше замовляли їжу, вино.
Чайові теж, кажуть, дають щедрі. Щоправда, не німці, у них це не прийнято. Ці португальські вболівальники у Львові вже третій день. Будуть ще стільки ж. Витратять, кажуть, небагато, бо їжа в Україні дешева і смачна.
Yes, we have already. <laughs>
Так, ми готові. Скільки? Важко сказати. Три-чотири тисячі євро. Всі разом.
У цьому закладі за кілька днів вже звикли приймати гостей цілодобово.
Була дуже здивована, коли о п'ятій ранку німці заказують український борщ із сметаною та просять ще додатку пиріжки. От це було для мене великим сюрпризом.
Вашков і собі нахвалює українське меню.
I like it.
Мені подобається курка, м'ясо.
I eat chicken and meat and uh,
Та скільки збирається витратити у Львові, португалець не зізнається.
how I spend, I can say.
Скільки я витрачаю, не можу сказати. Це секрет.
My wife will kill me if I say.
Моя дружина вб'є мене, коли дізнається.
Британець Стівен каже, витратився у Львові небагато, бо мешкає у друзів, тож платить лише за їжу та розваги.
I have had borscht every day.
Я їм борщ щодня, від понеділка до п'ятниці.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday.
Борщ і пиво.
Borscht with pivo.
У планах британця ще поїхати до Києва та обіцяє, до Львова повернеться.
I wish, I wish I could.
Я сподіваюсь витратити більше наступного разу.
Yeah, I'm going to come back.
Я планую повернутися сюди у серпні. Я повернусь.
Yeah, so maybe I'll.
І таких, хто готовий повернутися до міста, запевняють ресторатори, дуже багато, бо відкрили для себе невідому частину Європи, до того ж дуже смачну.
Приймають дуже багато рішень повернутися сюди з сім'ями своїми, з друзями повернутися сюди. Їм тут смачно, їм тут добре. І я більш чим впевнений, що буде дуже багато позитивного для нашого міста. У нас є аеропорт, у нас чисто в місті, у нас безпечно в місті.
У перші дні чемпіонату у Львові побувало шістдесят тисяч туристів. Сподіваються, цього тижня буде ще більше. Туристичним компаніям повідомили, у львівських готелях залишається близько дванадцять відсотків вільних місць і двадцять відсотків у хостелах. Та й ціни стали значно помірнішими.
Ціни знизилися, де не було у готелів певних домовленостей, певних засторог щодо договорів з агенцією з розміщення, вони змогли знизити ті ціни. І ці туристи, які ще навіть зараз вирішать поселитися в місті, для них ця ціна буде прийнятною і комфортною.
Нагадаємо, на арені Львів матчі відбуватимуться вже цієї середи та неділі. Тетяна Моравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.